Робочий народ, і в народу є потреба водити хоровод. Баби і вино доводять до тюрми, але музика робить усіх нас дітьми. Кум свободи, ранковий перегар, з доброї роботи починається угар. Рубасу по любасу, мішок пляшок, мама повернеться, у мами буде шок. Водка, Хортиця і вафлі Артек, це музика для поминок і для дискотек. Рубасу по любасу, мішок пляшок, мама повернеться, у мами буде шок. Водка, Хортиця і вафлі Артек, це музика для поминок і для дискотек. Музика ламає стриманості мур, музика ладається з фантомів і химер, тих, хто ще живий, і тих, хто вже помер. Саме пора виносити жмура, квасять роботяги, літає дітвора, і ставляться голубки, як підпілля Еверест, але грає, як ніколи, наш геройський оркестр. Басу по любасу, мішок пляшок, мама повернеться, у мами буде шок. Водка, Хортиця і вафлі Артек, це музика для поминок і для дискотек. Любасу по любасу, мішок пляшок, мама повернеться, у мами буде шок. Водка, Хортиця і вафлі Артек, це музика для поминок і для дискотек.